Золото та дві бронзи із чемпіонату Європи привезли у Броди троє каратистів, вихованців Михайла Чунгіна. Боротьба була напруженою, зізнається Юля, володарка золота. Усі бійці добре підготовлені та кваліфіковані.
Потрібно було дуже постаратись, щоб вибороти перемогу і йти до кінця, не здаватись, попри біль, перетерпіти і показати все те, на що ми здатні, і проявити нашу підготовку і бажання до перемоги.
А надихало юну патріотку бажання побачити на п'єдесталі український стяг.
Найперше хотілося представити свою країну в такий важкий час для нас. Дуже приємно було стояти на п'єдесталі з українським прапором, показувати, що Україна завжди перемагає і Україна сильна.
Нелегко на татамі було і юнакам.
Було дуже багато учасників, десь приблизно 700. Було 17 країн, і кожна країна виставила дуже гідних представників. Тобто, ну, набагато сильніші були українці. Серйозно, дуже багато українців зайняло призові місця. Майже кожен другий виступ на п'єдесталі це був гімн України. І дуже сильні учасники були ще з Польщі. Там було дуже важко з ними боротися.
Наймолодшому Даніїлу довелося найважче. Це був перший серйозний досвід. У двобоях здолав двох суперників із 12. Випробування були змагання і для тренера, одночасно працювали на п'яти татамах.
Було складно як тренеру і складно команді, тому що бої йшли одне за одними, і потрібно було встигати за всіма нашими спортовцями, вчасно виводити їх на татами, виводити на бої. Але загалом організація дуже на високому рівні. Ми вже не вперше приїжджаємо в Польщу до цих організаторів, до Шихана Бурди. І приємно, що вони нас запрошують.
Щодо підготовки, каже Михайло Петрович, великим мінусом стали тривоги, адже більшість тренувань, починаючи з травня, зривались.
Як я потім замітив, перші 10 тренувань, що ми проводили, була можливість проводити на свіжому повітрі. Перші 10 тренувань, що ми проводили, із них 8 переривалися. 8 переривалися в зв'язку з повітряною тривогою. Тому і, можна сказати, такого повноцінного тренування не було. Хоча навіть в тих умовах, що є, ми старалися, і завдяки тим зусиллям, зусиллям наших, моїх вихованців, завдяки тому, що вони також працювали з собою не тільки на тренуванні в залі, а також індивідуально займалися, якраз і ми маємо цей результат досягнути.
Також тренер Шихан побачив серед учасників змагань українських каратистів, що представляли європейські клуби.
Ми знаємо представників різних країн.
Наскільки у них сильні бійці. І були здивовані, не називаючи, звичайно, країну, щоб не образити. Але коли ми знаємо, що там бійці слабші від наших, то по факту ми побачили, що за ту країну виступають дуже, дуже сильні бійці, які доходили до фіналу змагань, виступали на центральному подіуму, на центральному татамі. А потім, коли поспілкувалися з тренерами, з представниками країн, виявляється, це наші українці, які тимчасово виїхали в зв'язку з війною, виїхали в інші країни Європи, там тимчасово перебувають, але не закидають наш вид спорту, тренуються, працюють над собою і тому представляли ті країни, де вони зараз тимчасово перебувають.
Відчувається, що гуру від карате пишається українськими спортовцями і особливо своїми вихованцями. Пишається ними і бродівська громада.
Ви були учасниками чемпіонату Європи і маєте досить вагомий такий результат. Насамперед тішимося тим, що ми у такий тривожний час маємо спортсменів, які не зупиняються, працюють над собою, тренуються, тренуються гідно і представляють як наше місто, так нашу громаду, так нашу Україну з честю.
На згадку про такі високі здобутки у конференц-залі Бродівської міської ради чемпіонам вручили грамоти та подарункові сертифікати. Тренер, у свою чергу, подякував за постійну підтримку депутатам та керівництву міськради і сам почув щирі зворушливі слова як найвагомішу винагороду для вчителя.
Ми хочемо подякувати за підтримку, за віру, за мотивацію, за підготовку нашому тренеру Чунгіну Михайлу Петровичу, який завжди буде нас підтримувати і підтримує, і підтримував. От, також хочемо подякувати Ольшанецькій Олені, також яка проводила чимало тренувань з нами, хороших, потужних тренувань, вкладала свої сили в нас і також підтримувала і вірила. Звичайно, батькам хочеться подякувати за те, що дають нам можливість тренуватись, дають нам можливість їздити на змагання, тому що це коштує трошки грошей. От, також нас завжди підтримують і вірять в нас, навіть якщо колись там не виходило, поразки і так далі, завжди не давали нам опускати руки і говорили слова підтримки, щоб ми не здавались і йшли далі до своїх цілей.
Уже незабаром, ділиться Михайло Чунгін, на юну команду з кіокушин карате чекають нові випробування.
Європу ми, можна сказати, зачепилися, пройшли. Тепер наступне ставимо також собі завдання – чемпіонат світу. Нас вже запросили на наступний рік на чемпіонат світу, який буде проходити осінню.
На острови де Майорка чи якось так, Іспанії, здається, ми запрошені. Ну, будемо готуватися. Ну і, звичайно, по можливості, по фінансовій можливості і в першу чергу, дай Бог, щоб пошвидше закінчилась війна, закінчилась перемогою України.
А свою перемогу уже традиційно юні спортовці присвячують нашим захисникам.
Присвячуємо нашу перемогу, ну, я особисто, у зв'язку з сьогоднішньою ситуацією нашим воїнам. Вони роблять все для того, щоб Україна зараз перемогла в цій війні. Ми зробили все можливе для того, щоб Україна перемогла на цих змаганнях.